Олесь Гончар. Україні. Плюндруються твої сади, твоє чужинець поле крає, вже лицарів твоїх сліди у полі вітер замітає. Та все ж люблю тебе, ясна, як гнаний син нещасну матір. Тобі по краплі всю до дна готовий кров свою віддати. І не страшить мене Сибір, і не страшать кайданів дзвони. Велика Україно, вір, за тебе встануть ще мільйони. І лицемір'я упаде, і славословіє погине, розправить крила молоде, безсмертне плем'я України. Поля навкруг мене, жита попід руки. Забуду про війни й забуду про муки, про дим у воронках, нудоту від крові, смерть лейтенанта мого на півслові. Коли ми ходили на штурм бліндажів, коли шматували нас міни чужі, знов слухаю степу я срібні пісні, знов чую, як пахнуть святі полині. Марево бачу, отари овець, на обрії йдуть водяні навпростець. Живий я. Піхотинець. Опалений полум'ям бою, в диму прокоптілий гірким. Гордись, піхотинцю, собою, званням рядовим своїм. Гордися, що в бурю й негоду ти варварську гониш орду, що спиш у тяжких походах кілька хвилин на ходу, що гори землі скопала твоя лопатка мала, що втома тебе валяла, а повалить не могла, що в чорній окопній постелі тебе ніч застає глуха, що змокши твоя шинеля так на тобі й висиха, що біль поразок і горе найперше на себе приймав, гордись, що в найтяжчу пору надію у серці мав, що й чорту було б не під силу, усе ти витримать зміг, ти пекла пройшов горнило і все-таки переміг.